Друзі, вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео ми будемо писати з вами портрет аквареллю. Писати я буду свою подругу Машу. Маша, привіт! Сподіваюсь, що результат тобі сподобався. І перед тим, як почати сам процес написання, не буду багато говорити, тому що мені ще необхідно помити посуд і приготувати вечерю для всієї родини. Тому хочу попросити вас лише про одне, щоб ви поставили під цим відео лайк, написали коментар обов'язково з приводу результату, сподобався він вам чи ні, і взагалі, що вам подобається у цій роботі. І скажу, що це відео буде навчального формату, тому готуйтеся до того, що я буду пояснювати весь процес написання від початку і до кінця. Наостанок бажаю вам приємного перегляду і давайте почнемо нашу роботу. Акварель взагалі це така фарба, у якої не існує білого кольору. Звісно, ви можете знайти акварель білого кольору, але взагалі-то професіонали нею взагалі не користуються. Незрозуміло, навіщо її тоді виготовляють, але факт полягає у тому, що білою аквареллю взагалі не користуються. Тому слід зауважити, що якщо ви хочете отримати світлі відтінки, то слід розбавляти необхідний вам колір водою. Тобто, чим більше води, тим світлішим і прозорішим буде наш колір. Взагалі, перший слой я накладаю таким чином, аби колір, який я обрав, тілесний, він був ледь-ледь помітним. Це буде у нас колір, який освічений більше за все. Взагалі, при написанні портрету я завжди починаю з обличчя. Якщо ми почнемо писати з волосся, яке у нашому випадку має темний колір, то є вирогідність того, що ми можемо раптово при написанні обличчя змочити цей темний колір, і він потім перейде на обличчя. Тому ніколи не починайте писати портрет з волосся. Волосся взагалі пишеться в останню чергу. Ніколи не спішіть при письмі аквареллю, тому що акварель – це взагалі така річ, яка любить повністю вистигати. Якщо ви не даватимете паперу вистигнути, тому що акварель – це взагалі фарба на водній основі, то тоді є вирогідність того, що ви зіпсуєте текстуру паперу, через що робота може бути грязною. Тому не летіть поперед батька в пекло, а краще посидіть і почекайте, поки нанесений вами слой повністю вистигне. Для того, щоб пришвидшити процес, я застосовую фен і вам раджу це робити, тому що він дуже сильно економить ваш час.
Також ще раз наголошу, що у портреті присутнє таке поняття, як передача плановості. Знову ж таки, приводжу приклад з фокусом. Коли ми фотографуємо щось, то мобільний телефон фокусує увагу на тому, що нам необхідно. Наприклад, ми фотографуємо обличчя, ми фокусуємо телефон на обличчі. Тобто, коли ми пишемо портрет, то значнішу і більшу увагу ми приділяємо саме написанню обличчя. А вже потім ми приділяємо меншу увагу тому, що знаходиться навколо цього обличчя. Ну і ось наша робота підійшла до завершення. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним і результат вам сподобався. І наостанок хочу побажати вам творчого натхнення і схожості у ваших портретах. До зустрічі у наступних відео.